Навести порядок в області – на цьому наголосив генеральний прокурор України Юрій Луценко. За словами Луценка, криміногенна ситуація на Прикарпатті є надзвичайно складною. На чверть збільшилися крадіжки, з них три чверті – пограбування в квартирах. На вісімдесят відсотків збільшилися розбійні напади, наполовину, щоправда, зменшилося виявлення наркотичного збуту.
Франківська область завжди була тихою і спокійною з точки зору криміналу. Зараз так не є. Чи я помиляюся? Тому треба опертися на е, закон і поруч з громадськістю, все ж таки, не дивлячись на те, хто який камуфляж одягнув, притягнути до відповідальності.
Також Луценко покритикував місцевих прокурорів за бездіяльність щодо протидії вирубкам лісу.
Я безумовно знаю, що відбувається. Вибачте, коли рекетують керівників лісових господарств і кажуть, або гроші, або спалимо хату, або навіть службове приміщення, я все знаю. Але знати мало. Треба довести і притягнути до відповідальності.
Торкнулись на прес-конференції генерального прокурора й теми щодо справи журналіста Коцаби. Коментарі Луценка стосовно цього нещедрі.
Як би я не ставився з симпатією чи антипатією до будь-якого журналіста, це був виклик державі. Звичайно, суд прийняв те рішення, яке він прийняв, і, очевидно, в нього були підстави. Ми зараз отримаємо рішення, бо його ще немає у нас на руках. Вивчимо його, але я прогнозую, що він буде звертатися до вищої інстанції.
Також генпрокурор Луценко наголосив, що триматиме ситуацію, яка відбувається в області, під особистим контролем. Ольга Гриців, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.